Шоу на Суспільному, а в Україні створили єдину базу знань для ветеранів та їхніх сімей.
Діє вона на веб-платформі «Е-ветеран». Про це повідомляє прес-служба Міністерства у справах ветеранів України. У відомстві зазначили, що на цій веб-платформі військові та їхні родини можуть знайти усі відповіді на нагальні питання щодо послуг з професійної адаптації, підготовки, перепідготовки, підвищення кваліфікації та працевлаштування. І не лише.
Тож про які конкретно, які життєво важливі для себе та для своєї родини питання зможе вирішити військовий, скориставшись єдиною базою знань на веб-платформі «Е-ветеран». Про це будемо говорити із заступником директора Департаменту забезпечення переходу від військової служби до цивільного життя Міністерства ветеранів Ігоря Кострікова. Він з нами на зв'язку. Пане Ігоре, вітаємо вас у першому шоу.
Вітаю вас.
Розкажіть нам спочатку щодо мети створення такої онлайн-платформи єдиної бази знань для ветеранів та їхніх родин.
Звісно, Міністерство у справах ветеранів працює над тим, аби забезпечити правильну інтеграцію наших героїв, захисників та захисниць у цивільне життя. Ми всі розуміємо, що велика кількість ветеранів та ветеранок, які зараз захищають нас, відстоюють нашу незалежність, коли вони повертаються назад до цивільного життя, вони мають інші військово-облікові спеціальності і іноді мають труднощі з подальшим працевлаштуванням. З цією метою, за дорученням нашого міністра у справах ветеранів Юлії Лапутіної, Департаментом забезпечення переходу було опрацьовано та узагальнено усю відповідну інформацію для того, аби ветерани та ветеранки були проінформовані про ті пільги та гарантії, які забезпечує держава в частині їхньої перекваліфікації, підвищення кваліфікації, здобуття іншої освіти на базі попередньої отриманої та подальшого працевлаштування. Така платформа створена на фронт-офісі «Є ветеран» і є доступною для усіх ветеранів та ветеранок в відкритому доступі.
Давайте подивимось зараз, як виглядає ця база знань. Так, ми маємо декілька світлин, скрінів з платформи. Тобто ми от зараз бачимо гарантії та пільги, так? Тобто тут є повністю опис того, що може отримати людина, і на всі запитання є відповіді, чи не на всі?
Якщо ми будемо говорити взагалі про весь розділ гарантії та пільги, то, як ви бачите, він складається з дуже багатьох підрозділів.
Угу.
От тут висвітлено і питання і медичних послуг, і пенсійного забезпечення, державної соціальної допомоги. Але, окрім того, те, що є темою нашої сьогоднішньої розмови, те, що ми оновили, це підрозділ цього цього розділу на «Є-ветеран» гарантії та пільги щодо освіти та працевлаштування. Саме тут Міністерством у справах ветеранів України узагальнено всю інформацію щодо тих можливостей, які мають ветерани та ветеранки для отримання освіти, подальшого працевлаштування, які надаються державою через такі державні органи, як Міністерство економіки України, Міністерство освіти і науки України, Міністерство у справах ветеранів, Державним центром зайнятості. І для того, аби ця інформація була доступна і людина могла зайти і отримати відповіді на всі питання в одному джерелі, якраз і було створено таку єдину базу знань для ветерана.
Тобто можна сказати, що це такий ресурс, де можна знайти абсолютно всю інформацію стосовно питань різного штибу, але життєво важливих для ветерана і його родини, правильно?
Абсолютно вірно. Тут узагальнена вся інформація, і що я хочу також важливо підкреслити, що тут узагальнена інформація, яка стосується не лише ветеранів та ветеранок, але також і членів їх сімей. Адже за тими програмами і за тими гарантіями, які сьогодні забезпечує держава, за багатьма напрямами щодо працевлаштування, перекваліфікації, підвищення свого освітнього рівня, можуть також звернутися і члени сімей наших захисників та захисниць.
Пане Ігоре, ну а щодо практичного використання цієї бази, можливо, у вас є вже якісь дані, хто встиг скористуватися цими порадами, так?
Які відгуки?
Чи, можливо, надходили якісь запитання, які будуть ще допрацьовуватися для цієї бази?
На жаль, станом на зараз я маю відмітити, що таке оновлення воно відбулося лише в минулому місяці, і ще в нас немає звітної інформації щодо того, яка кількість відвідувачів могла скористатися цією базою. Але з свого боку Міністерство у справах ветеранів вживає всіх заходів для того, аби максимально поширити цю інформацію. Зараз ми працюємо над розробкою відповідних буклетів та плакатів, на яких буде відповідний QR-код, для того, аби поширити їх серед регіональних структурних підрозділів з питань реалізації ветеранської політики, які відкриті при обласних військових адміністраціях, міських адміністраціях, у громадах, для того, аби ця інформація була максимально доступна для кожного нашого захисника та захисниці.
Ну, зрозуміло, що ця база, вона дійсно свіжа, ось щойно оновилася, і потрібно провести спеціальну інформаційну кампанію, щоб ветерани і ветеранки знали, де є місце, де вони зможуть знайти абсолютно всі свої запитання, які у них виникають, отримати там відповіді і допомогу.
Так, дуже вдячні вам за роз'яснення і за таку консультацію. Заступник директора Департаменту забезпечення переходу від військової служби до цивільного життя Міністерства ветеранів Ігор Костріков був з нами на зв'язку.
А далі.